В якості однієї з версій трагедії, що сталася двадцять восьмого квітня у селі Веряця, про яку ми вже повідомляли, правоохоронці розглядають причетність до загибелі родини її глави, який міг убити родичів на ґрунті ревнощів та покінчити життя самогубством. До Виноградівського районного суду передана справа щодо смертельної Д Т П за участі службовця пункту пропуску Вилок Мукачівського прикордонного загону Оксани Марковцій. Внаслідок страшної аварії, що сталася чотирнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, постраждало четверо людей, один пасажир загинув. Невдовзі на основних автодорогах Закарпатського краю почнуть встановлювати туристичні показчики. Департаментом житлово-комунального господарства розпочато реалізацію заходів щодо забезпечення інформаційного облаштування архітектурних пам'яток на Закарпатті. Обвинувальний акт про корупційний злочин хустського викладача, який збирав гроші за складання заліків із студентів, вже передали до суду. Торік, двадцятого грудня, викладача було затримано правоохоронцями, а у його службовому кабінеті вилучено близько семи тисяч гривень, отриманих від студентів. Група невідомих увірвалася і до Константинівського міськвиконкому, який знаходиться у п'ятдесяти метрах від міліції міста. О шостій ранку у Константинівку під'їхало на мікроавтобусах близько тридцяти невідомих озброєних осіб. У будівлі велися перемовини з начальником місцевої міліції. Зброя не застосовувалася, жертв немає.